Друзі, а цю пісню я написав приблизно років двадцять тому і розривав, розривав просто з неї усі караоке. Пригадаємо молодість.
Як став президентом, забув я. Мабуть, переїв меду бджол. Створив я тоді революцію і Юлю привів на престол. Ці-ці-ці-ці-ці-ці, руки ки-ки, ки-ки, нічого го-го-го, не кра-кра-кра крали. Коли переміг Янукович, тоді я майдани зібрав. І як Ісус український, словами народ годував. Любі бібі, друзі, любі бібі, друзі, любі бібі, друзі, любі бібі, друзі. Багато чого поробив я, багато чого обіцяв. Бандері я орден присвоїв, бандитів у тюрми кричав. Джоб, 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 джоли, джоб, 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 джоли, джоб, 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 джоли, джоб, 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 джоли.